У селищі Бородянка на Київщині побудували перше в Україні цивільне укриття нового типу – підземний сталевий бункер моделі «Цитадель». Його створили група «Метінвест» у партнерстві з Державним агентством відновлення та розвитку інфраструктури України за підтримки Міністерства розвитку громад і територій. Ідею проєкту презентували влітку на міжнародній конференції Ukraine Recovery Conference дві тисячі двадцять п'ять у Римі. «Цитадель» – це модульні сталеві підземні укриття, які можуть встановлюватися в різних конфігураціях для захисту цивільних на об'єктах соціальної інфраструктури, у школах, лікарнях, житлових районах і на промислових підприємствах. Конструкції мають форму циліндрів діаметром два і чотири метра та монтуються в землю на глибину до п'яти метрів. Укриття в Бородянці розраховане на перебування сорок вісім людей. Воно обладнане двома захищеними виходами, вбиральнями, автономними джерелами живлення, води, обігріву та вентиляції. Монтаж модульних конструкцій триває кілька днів, а самі укриття можуть використовуватися як тимчасові або довготривалі.